Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. У цьому відео ми підсумуємо головні події Web три січня двадцять п'ятого року, проаналізуємо стан крипто, DeFi та N F T ринків і зазирнемо у найбільш важливі події початку лютого. І поки не перейшли до розбору головних подій місяця, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. На початку січня двадцять п'ятого року крипторинок досяг трьох цілих сімдесяти шести сотих трильйона доларів, відновившись після грудневого спаду. Відновлення підживлювали укази Трампа, а саме указ про створення робочої групи для національного крипторезерву, указ щодо розроблення нових правил для цифрових активів та новиною про заборону сі бі ді сі. сі бі ді сі – це цифрова валюта, яку створює Центральний банк. Така заборона означає, що адміністрація Трампа не підтримує випуск державної цифрової валюти. У той же час Ерік Трамп запропонував скасувати податок на приріст капіталу для криптовалют, випущених у Сполучених Штатах. Проте наприкінці місяця дешева китайська мовна модель від DeepSeek спричинила занепокоєння щодо переоцінки американських технологій, що в результаті призвело до різкого розпродажу. А ще до початку лютого побоювання через можливі нові тарифи ще більше посилили волатильність на ринку. У січні крипторинок показав як переможців, так і програвших. екс ар пі зросла на сорок сім цілих вісім десятих відсотка завдяки стрімкому розвитку власного DEX із місячним обсягом свопів понад чотириста мільйонів доларів. Довгострокові інвестори накопичують актив, незважаючи на фіксацію прибутків трейдерами. Solana піднялась на двадцять чотири цілих сім десятих відсотка через спекулятивний бум навколо нових мемкоїнів, що посилило торгівлю на її DEX і закріпило її позиції в DeFi. Ну а біткоін зріс на одинадцять цілих сім десятих відсотка, знову ж таки завдяки криптополітиці Трампа, а ще чуткам про можливе включення до резервів Чеського національного банку. Chainlink додала дев'ять цілих шість десятих відсотка завдяки ініціативам Scale і Build. Cardano зросла на сім цілих два десятих відсотка, а Dogecoin на два цілих два десятих відсотка. Відбулося це за рахунок загального оптимізму щодо регулювання. З іншого боку, Ethereum просів на вісім цілих два десятих відсотка через конкуренцію з Solana та мемкоїновий бум на DEX. Avalanche впав на дев'ять цілих три десятих відсотка через шорт-позиції, а бі ен бі і Tron знизилися на три цілих п'ятдесят сім сотих відсотка та шість цілих двадцять шість сотих відповідно через перетік ліквідності до високоризикових активів. Ну а якщо ти хочеш бути в курсі всіх новин і вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Ідемо далі. В січні двадцять п'ятого загальна вартість заблокованих активів ті ві ел у DeFi зросла на нуль цілих чотири десятих відсотка.
Але в центрі уваги опинилися нові правила Мінфіну Сполучених Штатів. Тепер платформи з інтерфейсом для торгівлі вважаються брокерами, якщо можуть визначати деталі транзакцій. Кастодіальні брокери мають почати звітувати у двадцять п'ятому році, а DeFi-провайдери до двадцять сьомого року. Ну а ринок стейблкоїнів зріс на шість відсотків до двохсот сімнадцяти мільярдів. Адже інвестори шукають менш ризикові активи на фоні невизначеності та прориву ей ай рішень від DeepSeek. Solana збільшила свій T V L на тридцять п'ять відсотків до дванадцяти цілих одної десятої мільярда завдяки запуску мемкоїнів Трамп і Меланія, що зумовило трьохсотдвадцятивідсоткове зростання обсягів на DEX. Jito, Raydium і Kamino отримали значні вигоди, а частка валідаторів Jito досягла дев'яноста трьох відсотків. Ну а від моменту запуску мемкоїну Трамп Solana обробила одинадцять мільярдів доларів торгів, триста мільйонів транзакцій на день і перевищила чотири мільйони активних адрес, зміцнивши лідерство в DeFi. Ну а N F T ринок у січні зазнав значного спаду. Загальний обсяг продажів знизився на всіх десяти провідних блокчейнах, окрім Base, який зріс на цілих триста сорок чотири відсотки. Щомісячна кількість транзакцій впала до п'яти цілих одної десятої мільйона, а це найнижчий рівень з березня двадцять першого року. Арт-майданчик Markers Place припинив роботу п'ятнадцятого січня після шести років роботи. В той же час продажі N F T на Ethereum знизилися на тридцять дев'ять відсотків. Наприклад, Bored Ape Yacht Club впав на вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка, а CryptoPunks на вісім цілих чотири десятих, тоді як новий проект Courtyard зріс на п'ятдесят три відсотки. Ну а обсяг Bitcoin N F T знизився на тридцять дев'ять цілих два десятих відсотка. Причому Quantum Cats і Bitcoin Puppets впали на шістдесят п'ять цілих три десятих відсотка і двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка відповідно. Також спостерігаються різкі спади. Solana мінус двадцять шість цілих шість десятих відсотка, Polygon мінус сімдесят цілих шість десятих відсотка та B N B Chain мінус вісімдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка, що свідчить про загальний відступ ринку, незважаючи на окреме зростання в нових сегментах. Також команда Binance Research підготувала огляд розблокування токенів, які очікуються протягом місяця, щоб ти міг бути в курсі останніх новин у сфері Web три. Пам'ятай, що варто стежити за цими подіями в блокчейн-просторі, оскільки вони можуть мати значний вплив на ринок. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають класичний буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.